Для більшості ШІ це ChatGPT. Тобто вони сприймають штучний інтелект як те, що от є якась тулза, як був раніше Google, а тепер там застосунок ChatGPT, з яким можна поговорити, якого щось можна запитати, він якісь складні такі комплексні відповіді може дати, не завжди.
Або навпаки, він не вміє оцього. Я дуже люблю цю фразу, взагалі не, він цього не може.
Да. Да. Або десь він от дурний. І отакий, а що ваше там ШІ може? Давай розкладемо, що таке штучний інтелект на практиці. Тобто, які там є домени, які там є рішення, яка там є інфраструктура.
Ми говоримо про дуже велику індустрію, тобто це те, що називається ландшафт, landscape, в якому є великі домени.
Угу.
Під цими доменами знаходяться часто різні технологічні рішення, різні типи рішень на базі штучного інтелекту, бо це різні AI-моделі. Наприклад, те, що ми говорили, там, ChatGPT, це LLM, Large Language Model. Є великий дуже напрямок Computer Vision, да? Тобто це вміння розпізнавати контекст того, що є на зображенні, статичному або відеозображенні, тобто розуміння картинок, <laughs> що дуже-дуже спрощено, тобто CV, Computer Vision. Да? Є предиктивні моделі, тобто модель, яка працює з великими об'ємами даних для того, щоб знаходити в них певні паттерни і робити прогнози на майбутнє на основі цих даних. Є пошук аномалій, ну, для того, щоб шукати навпаки якісь аномалії. Зверху на них починають вибудовуватися саме вже бізнес-індустрії.